Andrew despised Vladimir Putin and that regime.
Ендрю зневажав Путіна і цей режим.
He called it the regime.
Він так і називав це «режим». І він вважав, що це вторгнення є найбільшою загрозою для демократії тут і за кордоном.
And he believed that this invasion was the largest threat to what the Ukrainian soldiers don't have to be effective and to win that war.
Він відчував обов'язок поїхати в Україну. Він багато ділився із нами про те, чого йому не вистачало, чого їм не вистачає, що потрібно українським солдатам, щоб бути ефективними і виграти цю війну.
And that is, again, why I'm here, to ask lawmakers to give them what they need. And that would be things like um, really good rifles and ammunition.
Саме тому я зараз тут, щоб попросити законодавців дати їм те, що потрібно.
For all the love and support that they have tossed our way.
Від усієї нашої родини я хотіла би подякувати українському народу за всю їхню любов і підтримку.
I mean, we get messages from all over the Ukraine, from all over the world, but the Ukrainian people.
Ми отримуємо листи з усієї України.
This is Andrew and his darling wife, Elizabeth, and they've been married for um, thirteen years.
Це Ендрю та його кохана дружина Елізабет. Вони були одружені тринадцять років. У них є маленькі дівчатка – Гвенні, якій дев'ять, та Віра, якій два з половиною рочки.
Yes, and they have Gwenny, who's nine, and Vera, who is four, two and a half.
Тож це вони. Він був дуже красивим, він був дуже хорошим хлопчиком.
And so that is them. He was very handsome.
Усіх зачаровувала його посмішка.
He was a good boy. Yes, he was. Yes. He's known for his smile.
I would like to start the conversation uh, from some story about Andrew himself.
Давайте почнемо нашу розмову із історії про самого Ендрю. Розкажіть, будь ласка, про нього більше.
Uh, could you tell more about him?
Andrew um, went to the United States Military Academy at West Point, and after that he had three deployments.
Ендрю навчався у військовій академії США у Вестпойнті.
He was an infantry officer, and he was a commander of a sniper and recon unit in Afghanistan.
Він мав три бойові відрядження, був офіцером піхоти, потім командиром снайперського та розвідувального підрозділу в Афганістані.
He was also embedded in the Afghan army. He spoke multiple, multiple languages.
Також служив в афганській армії і розмовляв кількома мовами.
After he got out of the army, he um, obtained a law degree from Northwestern Pritzker.
Після армії він отримав юридичний диплом в Північно-західній школі права Пріцкера. Він перевіз сім'ю до Сіетла, неподалік від нас, і почав кар'єру міжнародного корпоративного юриста.
Andrew despised Vladimir Putin and that regime. He called it the regime.
Ендрю вірив у справедливість.
And he believed that this invasion was the largest threat to democracy here and abroad, and felt compelled to go over to the Ukraine, served as a platoon leader in a chosen company.
Він функціонував за принципом «усе має бути правильно або ніяк, середнього не дано». Ендрю зневажав Путіна і цей режим. Він так і називав це «режим». І він вважав, що це вторгнення є найбільшою загрозою для демократії тут і за кордоном. Він відчував обов'язок поїхати в Україну. В результаті він став командиром взводу у його обраній роті.
Um, Andrew was very proud of all the kids in Chosen, um, but he was so dismayed over what they did not have to operate efficiently.
Ендрю дуже пишався хлопцями у його роті, але його турбувала відсутність необхідних для ефективної роботи речей. Саме тому я сьогодні у Вашингтоні, щоб попросити законодавців щось із цим зробити.
And that's why I'm in Washington, D C today to ask lawmakers to, uh, to do something about that.
When did he decide to go to Ukraine and how he decided?
Коли саме і як він вирішив поїхати в Україну? Чи ви пам'ятаєте цей момент?
Do you remember the, that moment?
He started thinking about it really at, at, right after um, Ukraine was invaded.
Він почав думати про це одразу після вторгнення в Україну, але для сорокарічного чоловіка не так легко залишити успішну адвокатську кар'єру, тож він багато розмірковував про це і приблизно в січні того ж року вирішив, що треба їхати.
But, you know, it's not such an easy thing for a forty-year-old man to leave a very successful law career. So a lot went into his thoughts, and he just decided we do what we always do with all of our kids, and we jump behind them and support in whatever way we can.
Відговорити Ендрю від будь-чого ніколи не було варіантом, тож ми зробили те, що завжди робимо з усіма нашими дітьми. Ми стаємо частиною їхнього вибору та підтримуємо їх у будь-який спосіб.
That's what we did, and I would do it again today, because sometimes people just have to do, they have a calling, and people just have to do what they have
Так ми зробили і тоді, і я вчинила би так само сьогодні. Він був помічником по натурі, він усім допомагав.
Ми завжди отримували тисячі листів, повідомлень та дзвінків від людей з усього світу, зокрема від тих, кого він намагався врятувати та вивезти з Афганістану.
Thousands, I mean thousands of letters, texts, phone calls from people from all over the world, including um, people that he uh, tried to save and get out of Afghanistan.
Він був співзасновником некомерційної організації, де відповідав за юридичні питання, щоб афганські біженці могли приїхати до Сполучених Штатів.
He formed a nonprofit, and um, he was co-founder of a nonprofit, and he did all the legal work for Afghan refugees um, to be able to come to the United States and stay here, and he did it for free, of course.
Він робив це безкоштовно, авжеж.
When he uh, came to Ukraine, shared with you situation on battlefield, how he described it?
Коли він прибув в Україну, чи ділився він із вами ситуацією на полі бою? Як він це описував?
He shared a lot of with us about what he didn't have, what the Ukrainian soldiers don't have to be effective and to win that war.
Він багато ділився із нами про те, чого йому не вистачало, чого їм не вистачає, що потрібно українським солдатам, щоб бути ефективними і виграти цю війну.
And that is, again, why I'm here, to ask lawmakers to give them what they need. And that would be things like um, really good rifles and ammunition that worked with those really good rifles.
Саме тому я зараз тут, щоб попросити законодавців дати їм те, що потрібно. І це хороші гвинтівки, боєприпаси для цих хороших гвинтівок.
You get into a conflict and um, somebody runs out of ammo and somebody in your unit may not have another gun like it, so they don't have any.
Уявіть, що ви вступаєте у бій і в когось закінчуються боєприпаси, а хтось у вашому підрозділі просто має інший тип рушниці. У них не вистачає також артилерійських снарядів.
Use uh, radios they bought off Amazon that have no range.
Якби вони того дня могли застосувати артилерію, цього б не сталося.
So that day, um, they only had one radio, and that radio somehow got lost.
Рації також. Вони використовували рації, які купили на Амазоні. Вони не мають достатнього діапазону.
And so they didn't have a radio at all, let alone one because they only had one.
Того дня у них була лише одна рація, та й вона загубилася. У них не вистачає військових авто «Хамві», щоб швидко переміщати солдатів на потрібні локації.
Okay, Humvees. They don't have enough um, Humvees to get
Кевлар – захисне спорядження.
the soldiers where they need to go quickly.
Ендрю віддав своє.
There's another problem here.
Якби він мав захист у той день, він був би живий.
Uh, Kevlar, protective gear. Andrew gave his away, and had he been wearing it, he wouldn't. He would be alive today.
Do you know how he died?
Чи знаєте ви, як він загинув?
I do know how he died. Um, they were on a mission, and all the things that I just talked about were a problem that day.
Так, я знаю, як він загинув. Вони були на завданні, і всі речі, про які я щойно згадувала, були проблемою того дня.
And you ask yourself, well, then why would you go, right?
Ви можете запитати себе, навіщо йти на завдання в таких умовах, бо вони просто не мають того, що їм потрібно.
Why would you go on a mission like that? Well, because they don't have what they need. So they can either, um, Andrew told me that if they don't get what they need at one point, they'll be picking up pitchforks and they'll be fighting with pitchforks until it's completely over.
Тож вони можуть або не намагатися відвоювати свою країну та просто відступити, або вони, українці та люди, які їх підтримують, такі як американці, австралійці та інші, можуть рухатися вперед і тримати бій, попри все.
We cannot let that happen. And he wished that lawmakers in specific would have a, would have a real broad view of what that might mean.
І це те, що вони роблять, і вони роблять це без базових речей. Ендрю сказав мені, якщо вони не отримають те, що їм потрібно, то вони візьмуть вила і будуть битися з цими вилами до кінця.
So that's what happened that day. So they went on a mission.
Він сказав, що ми не можемо цього допустити.
All these things happened to happen in war.
Він особливо хотів, щоб американські законодавці мали ширше уявлення про те, що це може означати.
And Andrew and his, uh, his ammunition expert, Lance Lawrence, um, provided cover fire for everyone so they could escape, and Andrew and Lance were both killed.
Отже, ось що сталося того дня. Вони поїхали на завдання, усі ці нестачі лише накопичувались. Ендрю та його побратим, який відповідав за боєприпаси, Ленс Лоуренс, забезпечував вогневе прикриття, щоб вони могли втекти.
And his wounds were in such a place that had he been wearing his protective gear, um, he would have been saved.
Ендрю та Ленс загинули. Його рани були в такому місці, що якби він був у захисному спорядженні, він був би живий.
But he, uh, he was not killed instantly.
Він не загинув миттєво.
And a brave soldier stayed with him, even though he risked his own life to do that, which he did.
Хоробрий солдат залишився із ним, хоч і ризикував власним життям. Якби він був в американській армії, він отримав би медаль за хоробрість, за те, що він зробив, цей хлопець.
If he was in the American Army, he would have got a Medal of Honor for what he did, that boy.
Він залишився з Ендрю, і зрештою вони змогли провести рятувальну місію.
But he stayed with Andrew. And um, eventually they were able to do a rescue mission.
Семеро членів їхнього підрозділу були важко поранені під час цієї рятувальної місії, але вони все одно це зробили і витягли тіла Ендрю та Ленса.
And I want to point out that seven of the chosen um, unit members were badly injured during that rescue mission, but they did it.
And they brought both Andrew and Lance out.
Could you describe your life after uh, death of Andrew, and have you had any attacks from Russian trolls?
Чи можете ви описати своє життя після смерті Ендрю? Чи були на вас атаки зі сторони російських тролів?
Yes. Facebook.
Так, у Фейсбуці також я мала кілька дзвінків на свій телефон, повідомлення на месенджер, через такі ресурси, до яких вони могли легко отримати доступ.
Um, I had some calls on my phone, instant messenger, the things that they could easily access, um, sending me. Um, and, and I want you to know that none of this bothers me because I think that that's, number one, a, a very immature, childish way to try to affect people.
Вони відправляли мені пропагандистські тексти, де говорили жахливі речі про Ендрю, і я хочу, щоб ви знали, мене це не турбує. Перш за все, це дуже незрілі вчинки, це дитячий спосіб вплинути на людей.
But the one that was really strange was um, there's a website, I don't know if you're familiar with it, it's called Find a Grave.
Але що було справді дивним, є веб-сайт, який називається «Знайти місце поховання».
I do um, a lot of ancestry things, and um, so you can put a picture, you know, it's a death announcement, an obituary, and it's open to anybody who's looking for that grave, right?
Мене цікавлять речі, пов'язані з моїми предками, з моїм походженням. Тож ви можете розмістити на цьому сайті фотографію та повідомлення про смерть із некрологом. Цей сайт відкритий для всіх. І от хтось створив таку сторінку для нього та опублікував там всю російську пропаганду.
And somebody made one for him and then put all kinds of um, Russian propaganda on there, and the owners of Find a Grave um, shut that down.
Власники сайту, авжеж, все видалили. Вони дуже допомогли. Але таку пропаганду опублікували не лише про Ендрю.
They were amazing and shut it all down.
Вони зробили це з усіма американцями, які були вбиті в Україні.
And it wasn't just Andrew that they were doing that to. They did that to all the Americans that had been killed in the Ukraine.
What are they saying?
Що саме вони пишуть?
They saying some...
It, it's hard to read, so that word using that was like, renowned U S soldier Andrew Webber finally killed by, you know, we did it, we got him, that kind of stuff.
Це важко читати. Щось типу відомого американського солдата Ендрю Веббера нарешті вбили. Ми зробили це, ми дістали його.
Just ridiculous, childish um,
Такі речі. Просто смішна дитяча тактика, яка, як їм здається, має нам нашкодити.
tactics that they think hurt us, but they didn't.
Але це не так.
They made us stronger in our conviction and belief in the Ukraine people, yeah.
Вони лише зміцнили нас у переконанні та вірі в український народ.
Чому ви зараз тут, у Вашингтоні?
Why are you here right now in Washington, D C?
And we're meeting with specific lawmakers to tell them the stories of our children and why they went to Ukraine, encourage them to give Ukraine not just continued support, but the support that they really need.
Ми зустрічаємось із законодавцями, щоб розповісти їм історії наших дітей і чому вони поїхали в Україну. Ми заохочуємо їх не лише продовжити допомогу Україні, але й надавати те, що їм справді потрібно. Також пояснюємо, що це означає на полі бою.
And what does that mean on a ground level?
Якщо ви там воюєте, що це означає для солдатів?
If you're over there fighting, what does that mean for our soldiers?
Це моя місія, я говорю саме про це. Загалом йдеться про багато речей, зокрема про те, що дитина, яка намагається стріляти зі своєї рушниці, а вона така стара та погана, що дає осічку щоразу, коли він стріляє, то це ганьба, і я хочу, щоб ми цього не допустили.
Such an old crappy gun, an old terrible gun that it misfires every time he shoots it. That's, that's a disgrace. And, and I want us to not let that happen.
Why you decided to come uh, to D C?
Чому ви вирішили приїхати до Вашингтону?
Uh, because if talking about just from the perspective of a regular person, you lost your son, and uh, you might be in a position that you don't want to have anything related to this war, and you may, uh, your reaction could have been different.
З точки зору звичайної людини, яка втратила свого сина, ви могли опинитись в такому стані, коли взагалі не хотіли би нічого чути про цю війну. Ваша реакція могла бути інакшою.
There's something about moms, right? So I'm here as a mom today. Um, there's something about giving um, your support to that child for all the projects and the causes and the, um, everything that they ever engaged in.
Є щось особливе у матерях. Сьогодні я тут як мама. Є щось у тому, щоб підтримувати свою дитину в усіх її починаннях та справах, в усьому, чим вони займаються. Ми були свого роду партнерами в багатьох проєктах. Раніше я відправляла тонни речей до Афганістану для нього та його солдатів-афганців.
And we were kind of partners in a lot of projects. We used to send tons of stuff to Afghanistan um, for him, for his Afghan soldiers as well.
Він завжди переживав за людей навколо, тому я зазвичай відправляла речі не для нього, а для його побратимів.
And he was always concerned about, and now I'm gonna continue to do that because someone has to carry on his work, and it's my job to do that.
Тепер я продовжу це робити, тому що хтось має продовжувати його справу, і це моє завдання. І я рада це робити.
And I'm glad to do it.
Я вважаю, що він був правий.
And um, I think he was right.
You uh, have a chance to address Ukrainian people and other uh, people who are gonna see this.
Ви зараз можете звернутися до українського народу та інших людей, які побачать це інтерв'ю. Що б ви хотіли їм сказати?
What would you like to tell to them?
Well, for my entire family, I would like to thank the Ukrainian people for all the love and support that they have tossed our way.
Від усієї нашої родини я хотіла би подякувати українському народу за всю їхню любов і підтримку.
I mean, we get messages from all over the Ukraine, from all over the world, but the Ukrainian people.
Ми отримуємо листи з усієї України, з усього світу, але український народ надіслав моїй невістці навіть гроші.
Um, the Ukrainian people have been sending my daughter-in-law money.
Вони надіслали понад шістдесят тисяч доларів.
Um, I think they've sent over sixty thousand dollars, a dollar at a time, a dollar, two dollars.
Це було так, по одному, два долари. Я знаю, що в українській валюті це інше. Для них це іще одна жертва, але вони хочуть показати свою любов і підтримку нашій сім'ї, Ендрю та його меті.
I know that means different in Ukrainian money, but that's another sacrifice for them, but they want to show their love and support for our family and for Andrew and his, um, purpose.
І я дуже ціную, що народ України не забуде його імені.
And I really appreciate that people are in, of the Ukraine are not gonna forget his name.